Ковтнув книгу «Історія трьох царів» Джина Едвардса. Насправді вже давно, але виявляється, не усі про неї навіть чули. Я даю її на обов'язкове читання студентам з предмету конфліктологія. Присвячується християнам з розбитим серцем, які покидають авторитарні групи в пошуках розради, зцілення і надії. Це з вступу. Коротка, але глибока повість про покору і смирення з історії царя Саула, Давида і Авесалома, оцих трьох. Автор змушує вас замислитись над складними питаннями, як реагувати на зраду, несправедливість чи образи, чому Бог дозволяє залишатись при владі жорстоким лідерам, як ми маємо поводитись, коли стаємо свідками або жертвами несправедливості. Едвартс не дає легких відповідей, але через події життя біблійних царів показує, як можна зберегти своє серце чистим навіть коли все навколо несправедливе. Ця історія сповнена інтриги, і до самого кінця важко передбачити, як Бог діє у важкій ситуації, змінюючи душі своїх обраних. Книга для тих, хто шукає духовної мудрості в складних життєвих обставинах. А чому Бог не втручається, коли навколо стільки несправедливості? Він що, не знає? Він знає, але не скаже нічого. Дуже рекомендую. То будуть гарні півтори години вашого життя, бо книга невеличка. В моєму телеграм-каналі ви можете знайти українську і російську версію аудіо. І, будь ласка, якщо книга сильно і до сліз зрезонує з вашим серцем, поверніться і напишіть відгук під цим відео, щоб і іншим теж було вперед і вгору.